Сьогодні я вам розкажу про топ десять функцій у автомобілях, які просто дратують. Вони є непотрібні, вони заважають, але багато хто чомусь за них досі платить. За традицією поставте лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. Народ, зовсім скоро стартує розіграш, який ми організували разом з компанією Vitol. В ньому буде аж десять переможців і, відповідно, десять призів. Призи будуть різні – від автомобільної хімії до компресорів чи домкратів. Чесність і прозорість я вам особисто гарантую. Вся інформація про те, як взяти участь в цьому розіграші, вже в моєму інстаграмі під цим дописом. Переходьте і дивіться. Всім щасти і, можливо, виграєте саме ви. Цих функцій буде аж десять, тому десяте місце. Відкриває наш антирейтинг сенсорне керування мультимедійною і кліматичною системою. Коли автовиробники вперше це проєктували, вони чомусь не подумали, що це банально незручно, і я можу пояснити чому. Я думаю, багато хто мене зрозуміє, коли ти їдеш за кермом, особливо в далеку дорогу, особливо якщо падає дощ і вам потрібно різко і швидко включити обдув лобового скла, ви можете, якщо вже хоча б півроку на своїй машині катаєтеся, нащупати, не відволікаючись очами від дороги, кнопку і одним натиском зробити обдув. Тепер уявіть, що у вас сенсорний екран, ви не зможете на дотик нащупати якусь крутилочку чи кнопочку, якою ви зможете зробити якусь функцію. Питань нема, звісно, навіть якщо у вас є фізичні кнопки, ви можете на якусь секунду-півтори відвести очі від дороги на консоль. Але коли у вас це все сенсорне, то час, коли ви будете дивитись на консоль, а не на дорогу, буде значно довшим. І при фізичних кнопках все-таки на дотик щось та й розпізнати можна з набагато більшою ймовірністю. Тому однозначно перед вибором сенсорним управлінням і механічним я точно оберу механічне. Зрозумійте, я не проти прогресу, я за зручність, а не просто картинку і безпеку. Дев'яте місце в нашому антирейтингу займає датчик дощу. Ми якраз щойно говорили, що при поганій погоді чи сильній зливі незручно їздити за кермом. Зараз датчик дощу не є чимось таким вау, але повірте, ще відносно недавно будь-хто, хто би продавав авто чи купував, міг сказати: от в мене є датчик дощу. Якщо датчик світла я розумію, машина дивиться, темно, включаю фари, світло, вимикаю фари, включаю денні ходові вогні. То датчик дощу, як на мене, абсолютно не потрібна річ. Невже людям настільки важко з трьох основних положень важеля, який регулює щітки в дощ, вибрати собі найоптимальніше? Навіть можна вибрати швидкість між інтервалами витирання скла. Як на мене, вони працюють в сто разів краще, ніж будь-який датчик дощу. Три краплі впаде, він як ненормальний починає витирати.
Скло буде абсолютно все в воді, датчик буде спати. Я розумію, що в когось він може працювати коректно без збоїв, але погодьтеся, вибрати собі під погодні умови одне, друге чи сильне вже положення не так вже й складно. Вімкнули, і воно витирає. Я думаю, що багато з вас люблять свої автомобілі і обожнюють за ними доглядати. Ну тоді я майже переконаний, що воїн – це те, що вам потрібно. В них є величезний асортимент концентратів та інших миючих засобів, які допоможуть освіжити стан вашого авто до невпізнаваності. Цей продукт ідеально підійде для тих, хто миє і доглядає своє авто в себе вдома, в приватному будинку, на дачі тощо. Також це корисна продукція для С Т О та мийок. Справді є з чого вибрати. Тут і рожева активна піна, і декілька видів звичайної піни, і шампунь для ручної мийки, і віск, і очисник скла, і багато іншого. І зауважте, що вам цих засобів вистачить надовго, оскільки це концентрати і їх дається в пропорції один до п'яти, один до десяти тощо. Ну і звісно, в асортименті є всі необхідні губки, мікрофібри та інше. Цей продукт ви можете замовити на сайті vitol крапка ком крапка ю а, і мій промокод, як завжди, дасть вам приємну знижку. Посилання на сайт залишаю в описі під відео. Восьме місце займає річ, яка є в моїй машині. З нею ще не було ніяких проблем, але я знаю, що в інших брендах автомобілів є деякі неполадки. Зараз розкажу. Я говорю про електронне ручне гальмо, він же ж електронний ручник. Його зараз на диво всюди так сильно і наполегливо пхнуть. Маленьке уточнення. Я говорю про електронне ручне гальмо, коли воно не може само відпуститися, коли водій натискає легенько на педаль газу. Взимку часто електронне ручне гальмо може примерзати, особливо на французьких авто Peugeot, Citroën, Renault, такі як Citroën C чотири Picasso, Grand Picasso тощо. Це їхня основна болячка, що ви просто можете не поїхати, тому що колодки примерзнуть. Ви можете мені сказати: Юр, на механічному ручному гальмі теж можуть колодки примерзнути. Тут я з вами згоден, але механічне ручне гальмо має максимально просту конструкцію. Важіль, трос, колодки зжимаються. Натомість як електронне гальмо може збоїти, може не затягуватися, може відтягуватися, як йому потрібно, може само не зніматися, не дай Бог щось поламається і у вас просто заблоковані колеса. Ви вже нормально не доїдете. Проте особисто я ніколи і ні від кого не чув історію, щоб фізичне ручне гальмо не відтягувалося і машина повністю опинилася без руху. І я вже мовчу про те ручне гальмо, яке не може само відпуститися, настільки це нервує. Ви маєте сісти, завести, включити першу, відпустити і поїхати. Натомість на механічному ви сіли, опустили, завели газ. Все. Я не хейтер, я сам маю таке гальмо, я би з радістю замінив би його на звичайне, хоча і проблем в мене ніколи не було. Ну, проте в мене Volvo.
Сьоме місце стосується якраз досить таких свіжих машин. Мова буде йти про функцію, про яку так всі марять, а саме автоматичне паркування. Я хочу пояснити мою думку, чому за неї не потрібно переплачувати. По-перше, вона може працювати некоректно. Я впевнений, що ви бачили безліч відео, коли автоматичні системи паркування навіть на марках преміальних врізалися в інші, чи в стіни, чи в загорожі. По-друге, ви до кінця цій системі ніколи не будете довіряти, тому що це комп'ютер, це не водій. По-третє, якщо перед вами є задача запаркуватися паралельно, тобто паралельне паркування, якщо там буде недостатньо місця для вас, то і автоматична парковка також не запаркується. Вона паркується тільки лише в тих місцях, де є нормально відстані між передньою і задньою машиною. А погодьтеся, коли місце є з запасом і попереду, і позаду, вам і самим легко туди заїхати. Я вам скажу так, ця функція, вона приємно, що є, але користуватися, напевно, ні. Можливо, для людей, які тільки починають водити автомобіль або страшенно бояться паркуватися, ця функція буде корисною. Але сама система працює дуже довго, вона не є мега надійною, вона все одно вимагає контролю від водія. Все розумію, вона паркується сама, але ви все одно мусите зліва направо дивитися, контролювати, переживати, тремтячою ногою на гальмо притискувати час від часу. Тому, напевно, приємно, що вона є, але щоб навмисно за неї платити, особисто я ніколи би цього не зробив. Шосте місце – це є автопілот другого рівня. Скільки було гучних слів від різних компаній? В нас автопілот першого рівня, потім в нас автопілот другого рівня. Він такий просунений. І коли ви чуєте автопілот другого покоління, що ви собі думаєте? Ви ввели по навігатору, куди вам потрібно їхати, сіли, і вона вас сама везе. По факту, ви мусите що десять чи п'ятнадцять секунд триматись за гальмо. Якщо якісь датчики побачать, що ваші очі відведені від дороги, це буде сигнал. Якщо вони побачать, що ви опустили голову надто низько, вони все одно вас будуть сигналізувати. Питання, навіщо тоді цей автопілот? Просто навіщо? Чим він відрізняється від адаптивного круїз-контролю, який є реально шикарною функцією? Ви переплачуєте за автопілот другого рівня і змушені все одно тримати руки на кермі, чи хтось обманює, ставить якусь пляшку на кермо. Ну погодьтеся, це смішно. І погодьтеся, що і він може мати деякі збої. Він не зреагує так, як зреагуєте ви. І до того ж, ви не зможете розслабитися, їдучи в автомобілі на швидкості сто кілометрів за годину, не тримаючи кермо і педалі. Ну як не тримаючи? Що тридцять секунд треба руки покласти на кермо. Це ж автопілот, їдьте і відпочивайте. Ось так. П'яте місце – важіль, а саме акселератор автоматичних коробок передач, Не фізичний, а на кнопки. Я знав, що такий тип систем управління коробок передач ще використовували машини, які не є відносно свіжі, навіть і самі Лінкольни і так далі. Але я думав, що вони зробили аналіз над помилками і змінили це. То наскільки було моє сподівання, що для мене японські автомобілі – це верх продуманості, практичності в своєму стилі, це має бути максимально просто, надійно і продумано. Я побачив, що в нових Honda Accord ось такий важіль і селектор перемикання автоматичних коробок передач. Він на кнопки. Ви собі уявіть, у вас щось сталося з електрикою. Це не можна прибирати з голови. Це чисто теоретично може бути. Збій в електриці, щось сталося з генератором, коротке замикання, запобіжники. Звичайний механічний селектор ви все одно запхнете в режим драйв, і машина поїде. Якщо, не дай Бог, якийсь контакт буде мати збій, то може не працювати кнопка драйв, може не працювати кнопка реверс чи паркінг. І я вже мовчу про те, що якась кнопка може просто залипнути і не натискатися, і це все треба буде робити. Навіщо придумувати велосипед? Звичайний механічний важіль – це максимально надійно, зручно і звично. Окей, Мерседес забрав класичний важіль і перемістив його біля керма. Ви всі знаєте. Він це зробив для того, щоб збільшити місце на центральній консолі, яка розділяє передніх двох пасажирів. Це ще нормально, тому що біля керма все одно залишився механічний важіль. Коли ми бачимо замість штурвалу кнопки, чесно, я не розумію, як інженери могли до цього додуматися і як цю ідею пропустили. Це незручно. Четверте місце займають сенсорні панелі на кермі. Ми вже говорили про сенсорне управління мультимедійною і кліматичною системою, але на кермі це просто верх геніальності. На мою думку, в лапках. Це почали пропонувати, наприклад, у восьмих гольфів чи у деяких мерседесах. Вони хотіли зробити це інноваційно, класно, стильно, але коли людина їде за кермом, тримаючи руки, вона може, наприклад, собі почухати руку чи повернути, як люблять, однією рукою кермо, вона все одно долоною може кнопку зачепити. У вас включиться випадково круїз-контроль, у вас пропаде музика, тому що управління також може бути на кермі, у вас добавиться музика на максимум чи повністю знизиться. Машина може сама до когось подзвонити чи взяти слухавку від того, від кого ви не хочете брати. Фізичні кнопки на кермі – це було одне із найрозумніших і зручніших рішень. Навіщо було їх забирати? Але тепер інженери це почули, і ось Volkswagen відмовляється від таких кнопок, навіть Ferrari зараз відмовляється від сенсорних панелей в себе на кермі, тому що вони зрозуміли, що це просто обгортка, це незручність, яка прикривається нібито стильною панеллю, нібито інноваційною, нібито технологічною, але по факту це незручно. Третє місце займає верх інженерії, на мою думку, і це торкнулось моєї Volvo. Двохлітровий дизель ді три.
Відсутність щупа масла в двигуні. Маленька поправочка. На моїй Volvo з двигуном два нуль D три все-таки є щуп, просто він дуже маленький і знизу, але водночас є і електронний. Проте я би не відмовився мати звичайний, нормальний, довгий щуп. Відкрив капот, подивився, який рівень мастила. Поміняв мастило в двигуні, відкрив капот, подивився, який рівень. Сучасні Audi, B M W, Mercedes, вони чомусь нехтують цим, але це дуже важливо, це рівень двигунної оливи в вашому двигуні. Це не датчик тиск у шинах, це не датчик чистоти повітря у вашому салоні. Це є двигун, це є олива в вашому двигуні. Не дай Бог датчик буде збоїти, не дай Бог якесь коротке замикання чи запобіжник тощо. Воно просто вам покаже некоректно. Ви по факту ніколи не будете знати, скільки у вас того мастила. Будете довіряти лише датчику, який рано чи пізно піде спати. Нічого вічного не буває. На другому місці інженерне рішення забрати щуп від мастила в коробці в автомобілів. Зараз майже всі роблять просто так. Коробка відносно герметична, там є пробка, і по цій пробці виміряється рівень рідини у вашій коробці. Але, наприклад, у японців чи в старіших фордів завжди був звичайний щуп. Ви відкрили капот і подивилися, скільки у вас є А Т Ф, ну тобто рідини для коробок передач. Як на мене, це є теж неправильно. Я би дуже хотів, щоб в мене був і щуп для мастила в коробці, і щуп для мастила в двигуні. Наступне. Так, іди. Перше місце — система, яка є також в моїй машині. Я все розумію, це все дуже класно, це все дуже круто, але я би хотів від неї позбутися. Вона буквально вбиває автомобіль. Я вам зараз поясню, дослухайте до кінця. Мова буде йти про систему старт-стоп, яку я просто всім тілом і душею ненавиджу. Добре, що вона в мене може відключатися, але я її можу вимкнути тільки після того, коли я заведу двигун і вимкну, тому що вмикається вона автоматично. Мене нервує, коли машина по двадцять разів за день глохне. Це зношує сам двигун, це зношує стартер, це зношує генератор, це зношує все. Коли є двигун, який їздить весь день, проїжджає вісімдесят кілометрів, завівся, прогрівся, приїхав, постояв хвилинку, заглушився, це одне. А автомобіль зі старт-стопом завівся, прогрівся, поїхав, на світлофорі знов заглох. Ви відпускаєте гальмо, знов стартер, насос, в ду-ду-ду і заводить. І так по п'ятнадцять, по двадцять разів за день. Я все розумію, це все екологічність, це все дуже класно, але воно вбиває ваш автомобіль, вбиває абсолютно все, що задіяно в цій системі. Тому якщо у вас буде вибір переплачувати за старт-стоп чи ні, ну, я би не переплачував. Ви робіть, як знаєте. Я вже мовчу про те, що навіть деколи, коли ви стоїте на місці з вивернутим кермом і хочете швидко виїхати, бо ззаді чи збоку летить машина, ви натискаєте на газ, а в цей момент спрацював старт-стоп, машина заглохла, в моменті знов заводиться, ви втрачаєте декілька секунд і вже ледве встигаєте, і аварійна ситуація, тому що ви розрахували по одному, Але машинка вирішила заглохнути, тому що працює старт-стоп. Це особисто моя суб'єктивна думка, а ваші думки про це відео чи взагалі про ці всі функції пишіть в коментах. Можливо, маєте ще якісь функції, які вас сильно бісять. Буде цікаво почитати і до зустрічі у наступних відео. Не забувайте, тепер їх не одне, а два в тиждень.